Перша вправа. Встаємо на п'яточки, випрямляємося на руки і робимо присід. Встаємо, розводимо руки. Присідаємо знову, розводимо руки. Намагаємося слідкувати за тим, щоб лопатки були зімкнуті, плечі опущені, руки працюють прямі, намагаємося не згинати їх в ліктях. Кожен раз чередуємо. Спочатку піднімаємо праву руку, потім піднімаємо ліву руку. Повторюємо 10 разів. Друга вправа – присід жабка. Розвертаємося спиною до кріплення TRX і робимо присід, згинаючи руки в ліктях. Згинаємо до прямого кута, руки працюють вздовж тіла, лопатки зімкнуті. Повторюємо 10 разів. Третя вправа – присід розворот. Стартова позиція, як у першій вправі, тільки коли встаємо, розвертаємося в іншу сторону. Чередуємо розвороти, спочатку розвертаємося в одну сторону, потім в іншу сторону. Так само слідкуємо, щоб лопатки були зімкнуті, стаємо на п'яточках, випрямляємося повністю. Повторюємо 10 разів. Четверта вправа на біцепс. Повисаємо зворотнім хватом, згинаємо руки в ліктях, лікті не опускаємо, тримаємо їх на рівні плечей, кісті працюють, згинаються до скроні. Після повторюємо 5 разів, розвертаємо руки в молотки, так же само їх згинаємо, працюємо до скроні, лікті на рівні плеча, не опускаємо, повторюємо 5 разів. Далі розвертаємо руки долонями вниз і повторюємо ще 5 разів. Також само руки згинаємо до скроні, лікті на рівні плеча, не розводимо їх в різні сторони, повторюємо 5 разів. П'ята вправа. Скручування та падіння. Ісходне положення спиною до кріплення TRX, падаємо на прямі руки, скручуємося, руки разом, проходять мимо підборіддя, опускаємося, скручуємося. Чередуємо сторону, випрямляємося повністю. Повторюємо 10 разів. Шоста вправа на прес. Встаємо в упор лежачи, ноги засовуємо в нижні петлі TRX і робимо складочку. Намагаємося дотягнути ноги як можна ближче до плечей. Піднімаємось як можна вище. Якщо ця вправа дається складно, можна робити легше, підтягуючи коліна до грудей. Повторюємо 10 разів.
Сьома вправа відтискання Спайдермен. Одна нога в петлях TRX, інша нога вільна. Відтискаємося, коліна тягнемо до плеча. Повторюємо по 5 разів на кожну сторону. Восьма вправа. Лежачи на спині, вставляємо одну ногу в петлі TRX, іншу ногу вільну тримаємо поруч з ногою, яка в TRX. Піднімаємо себе на лопатки, долонями впираємося в підлогу і тримаємо секунд 30-40 в такому положенні. Далі міняємося на іншу ногу, повторюємо те ж саме. Дев'ята вправа. Накручування на руку. Беремося одною рукою за петлю TRX, впираємося стопами гарно в підлогу, ноги зігнуті в колінях і скручуємося, накручуємо себе на руку, вільною рукою тянемося вздовж петель TRX як можна вище. Повторюємо по 10 разів на кожну сторону. Для ускладнення вправи можна поставити ноги як можна далі вперед. Десята вправа присідання, руки тримаємо Y-подібно. Піднімаємо руки вгору, розводимо їх літерою Y і присідаємо. Намагаємося присідати з прямими руками і так, щоб ми їх не бачили, щоб вони у нас не попадали в поле зору. 11-та вправа присідання пістолет. Одну ногу випрямляємо вперед, робимо повний присяд, як можна глибше сідаємо, попою намагаємося торкнутися п'ятки. Руки прямі, в ліктях не згинаємо, працюємо тільки ногою. Чередуємо ноги, робимо на кожну по 10 разів. 12-та вправа відтискання з високо піднятими ногами. Ноги вставляємо в петлі TRX, заходимо руками як можна далі, щоб ножки стали вищі, і робимо відтискання. Робимо 5-10 разів. Для ускладнення вправи можна зайти ручками як можна далі, щоб ножки піднялися як можна вище. І так буде складніше робити вправу. Теж повторюємо 5-10 разів. 13-та вправа на кісті рук. Повисаємо на прямі руки і згинаємо тільки кісті. Лікті не згинаємо, плечі опущені, лопатки зімкнуті, накручуємо себе на руки. Повторюємо 15-20 разів. Після цього розвертаємо долонями на себе і знову згинаємо кісті. Намагаємося не згинати лікті, хоча в цьому положенні це зробити важко, трохи лікті згинаються. Знову ж плечі опущені, лопатки зімкнуті. Повторюємо 10-15 разів.
14 вправа комбінована. Присідання плюс відтискання. Присідаємо, встаємо, проводимо руки вздовж тіла, робимо відтискання. Проводимо руки вздовж тіла, знову робимо присідання. Руки працюють вздовж тіла, широко їх не розводимо, розводимо тільки до прямого кута в момент відтискання. Повторюємо 10 разів. 15 вправа вистрибування з підтягуванням рук. Ісходне положення присід з прямими руками, вистрибуємо, руки згинаємо в ліктях, підтягуємо до себе. Робимо таких 10 повторів.